Таємне життя Святого Миколая. Читає Олена Корс для планети казок. Сніг іде, сніг іде, снігом засипає. І нарешті вже зима у права вступає. Та є на світі місце, де не буває літа. Там сніжно і морозно, і білим все залито. Там їздять на санчатах, там сонця дуже мало. Північний полюс, край отой, колись давно назвали. На вулицях і площах там гірлянди і ліхтарики. Будиночки там зроблені, неначе би із пряників. І пудрою цукровою немов би їх присипали, а на віконцях кучері із сніговими квітами. Там на узліссі сніжному, в хатиночці гарненькій, живуть собі бабусенька із дідусем стареньким. Про них я тобі казочку чарівну розкажу. От тільки оці п'яточки спочатку укушу. Живуть у них три кішки, найрозумніша киця мишей ганяє ще і як, а звать її Кориця. Сніжинка зовсім крихітка, їй гратися б авжеж. Мишей вона боїться, клубок не відбереш. А промінець старенький вже, немає на землі йому нічого кращого, ніж спатоньки в теплі. Хазяйновиті песики в будиночку живуть. Таких розумних і відданих нема ніде, мабуть. Пушок мерщій за капцями, хвістун біжить зустрічати. Вночі за головних вони, хоча і цуценята. Тихенько й невибагливо живуть собі старі, але одна безцінна річ сховалась у дворі. Краси створіння дивної, запряжені в санях, розлогі й пишні роги в них та іскорки в очах. І бубонці дзеленькають, і хутро так блищить. І знаєш, в цих пустунчиків чудовий апетит. Щоранку на сніданок, оце так повезло, з'їдають шість маляток селери шість кіло, два-три відра вівсянки, п'ять-шість кілограм слив, три бублики в'язанки і сотню-дві маслин.
А потім, підкріпившись горіхами й плющем, вирішують олені похрумкати хвощем. Гарненько потрудилися, вже й час відпочивать. Наїлися, напилися, ну як не подрімать. А там через годиночку чекає вже обід. Як бачиш, дуже балує оленів своїх дід. Що кажеш, любе сонечко, лінуються вони? Та ні, ще напрацюються вони серед зими. Секрет один маленький є, ти тільки ц, мовчи. Планету облітатимуть вони раз у рік вночі. І в Африці, і в Азії їм треба побувать, і в неньку Україну, і в Америку злітать. Навіщо, ти питаєшся, літати їм по світу? Ти любиш подаруночки? Так само й інші діти. В чарівну новорічну ніч санчата сяде дід і разом із оленями відправиться в політ. І лиш тому, хто цілий рік себе гарненько вів, ось так, як ти, добряче спав, гуляв і гарно їв. Хто допоміг ялиночку убрати запашну, святому Миколайчику листа писав, тому вже можна під ялинкою даруночків чекати. Лишень би Миколай старий не видумав проспати. Ану, бабусю, йди сюди, поглянь в календарі. Про Новий рік забули ми, вже січень на дворі. Одне й те саме з року в рік. Візьми, дід, окуляри. Це перше грудня, подивись, в нас часу ще чимало. Онученька милесенька приїде за годинку. Піду спечу я кнедликів для рідної дитинки. А дід куди, як думаєш? До дзеркала мерщій, борідку вже розчісує, він павич ще й який. Зарядку робить Миколай, так-так, і не дивусь. І в планці стоячи почув, і де це мій дідусь? Бабуся чаю налила, і вже всі за столом. Сміються й кнедлики жують, так затишно було. Але й до праці стати час, роботи вистачає. Снігуронька прибралася і хату прикрашає. Бабуся вже листи чита, а чим же дід зайнявся? А Миколай пиріг доїв і за цукерки взявся.
Е, стоп! Та ні, він туточки. Камін чарівний чистить, а в ньому подаруночки. Поглянь, які там іскри. За місяць добре впорались, гостинці всі готові. І ковзани, й конструктори, і ляльки причудові. Нарешті новорічна ніч, годинник б'є десяту. Сніжок іде, і зірочки підглядають у хату. Олені нетерплячі дзень-дзень та цок-цок-цок. То чутно їхні ратиці і дзвіночків голосок. Гостинці заготовлені в санчатах вже лежать. Бабуся заходилася адреси всі звірять. А де ж подівся Миколай? Не можемо знайти. Він досі біля дзеркала, не знає, що вдягти. Кожух, мабуть, або жупан. А де ковпак сховався? Що за погода на дворі? О, ні, кушак пом'явся. Ну, все, вдягаю шапку я. Ну, де ж ті окуляри? Борідку прощесати ще. О, ось де шаровари. Дідусю, Миколайчику, давайте всі гукати. Наш любий дід, не запізнись на новорічне свято. Наряджений, напахчевий, готовий дід і ти. Тож зможеш під ялинкою даруночки знайти.